Привіт, друзі рибалки, з вами канал Best Fishing. Сьогодні поговоримо про поради для вдалої рибалки навесні. Не забудьте підписатися на канал та поставити смачний лайкос. Поїхали! Весна. Для одного – це час романтики, для другого – нескінченні бруд і калюжі, а для третього – а третій – рибалка. Для нього весни актуальні три питання. Яку рибу ловіть, якось де? Важко уявити заняття більш зосереджений, ніж риболовля. Перевірений рибалка порівняємо зі слідопитом. Наприклад, якщо він прибув на незнайому йому околиця водойми, то постерчить з води рогатулінам може сказати, що місце насиджене, не кажучи вже про решту слідах прикормки. Важним моментом – підготувати й організувати місце рибалки. Необхідно розкласти все пристосування так, щоб вони були під рукою в будь-який момент. А запасені пристосування залежать, звичайно ж, від того, на яку рибу намічений очею рибалки. Наприклад, густеру, молодого ляща, краснопьоров плотву, тараньку і чехоня краще ловити на донну вудку. Підлящиків на донну снасть під назвою гумка або на фідер, а білу рибу на вудку з поплавком. Є кілька порад, які допоможуть піти не з порожньою корзиною. Зібравшись на риболовлю на початку весни календарної, природно, потрібно запастися снастями і підгодовуванням для хижака, оскільки саме в березні йде відмінне клювання судака і щуки. У квітні після довгого зимового сну пробуджується сом. Дуже хороша і щаслива в цей сезон рибалка на півночі. Риба в цей час починає підходити з місць зимових стоянок до уст, що прокидаються від льоду струмків. У весняний сезон водойми ще зовсім прогріті, тому риба тримається на глибині якомога ближче до донних ям. Відповідно, закидання краще робити на глибину до 5 метрів за допомогою лову з рухомого плавзасоби на воблери, так званим троллінгом. А на судака потрібно робити закидання ближче до виходів з донних ям. Наживка. Кращою наживою в цей час будуть личинки метеликів, земляний черв'як, мотиль і опариш. Мотиль ж є традиційно самої часто використовуваної наживкою. Хороший мотиль без особливих зусиль скручується калачиком і має темний відтінок. Другий часто використовуваної наживкою буде опариш. А ось такі рибки, як язь, плотва, густера і підлящик непогано йдуть на личинок мух. І абсолютно на всіх водоймах всесезонною наживкою є личинки метеликів, вона ж ручейник. Прикормка. Для відмінного клювання, звичайно ж, потрібно використовувати підгодовування. Головне, щоб вона була якісною. Наприклад, коропову суміш необхідно додатково змішувати з білковою добавкою. Дуже часто використовується солодка консервована кукурудза або злегка недоварений картопля. Снасті. Як снастей навесні краще використовувати? Донку, спінінг, поплавкову вудку і нахлист. Сама поширеною снастю буде поплавочна вудка, вона проста і універсальна. На неї можна ловити найрізноманітнішу рибу.
Спінінг краще брати на хижака, використовуючи рухому приманку, а ось щуку краще внахлист, оскільки щука хижа риба, а навесні вона в принципі вважає за краще жертв великих розмірів в силу сезонної ненажерливості, то й стример необхідно брати великий. На цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, допомагайте нашим воїнам. Слава Україні, слава ЗСУ! Все буде Україна! По зустрічі на риболовлі!